І прямо зараз з нами на скайп-зв'язку Bogdan Zhuk, прес-секретар та програмний координатор Київського міжнародного кінофестивалю «Молодість». Доброго дня, пане Богдане.
Доброго дня.
У Франції стартував Каннський кінофестиваль 13 травня ввечері на Лазурному березі відбулося офіційне відкриття вже 68-го Каннського фестивалю. Чи відомо вам, як йдуть справи у нашому павільйоні?
Так, я тут працюю одним із координаторів павільйону, тому знаю добре, що тут відбувається. Тут багато інтересу до України, до українського кіно. І чимало людей заходять, є українські продюсери, режисери, які сюди приїхали, які теж шукають контакти, фестивальні менеджери також. Тому інтерес є, можу сказати так.
Пане Богдане, розкажіть, будь ласка, поконкретніше, хто вже конкретно зацікавився нашими проектами?
Ну, справа в тому, що активність більша буде на наступному тижні в українському павільйоні. Зокрема, всі презентації будуть з понеділка, в понеділок, вівторок і середу. Тоді презентуватимуться українські проекти. Тоді ми зможемо точно сказати, бачити, наскільки люди цікавляться. Зараз ми лише запрошуємо усіх, хто заходить на ці презентації. Ну, але в той же час є багато і продюсерів, які цікавляться, які шукають контакти в Україні для співробітництва, виробництва спільного. Є люди, які шукають там місця для локацій, для спільної розробки проєктів і подачі їх до Держкіно на якесь фінансування. І, тобто, людей є чимало, які цікавляться. Також є і з інших фестивалів цікавляться. Наприклад, сьогодні заходили з найбільшого індійського фестивалю на Гоа і цікавилися українськими фільмами. І сьогодні ж відбувається якраз ринковий показ, буквально за годину, ринковий закритий допрем'єрний показ українського фільму Анатолія Матешка нового «Полон», художнього фільму про події на сході України в теперішній час.
Пане Богдане, ось через заморожування фінансування українського кіно у нас були неприємні ситуації з партнерами по кінопродукції, це Францію, Австрію. Як от зараз у нашому павільйоні переконують іноземців, що Україна все ж таки може бути надійним партнером?
Ну, насправді нам довіряють навіть попри те, що були якісь труднощі. Всі розуміють, що Україна в складній ситуації, і всі насправді висловлюють свою підтримку. Тому нам навіть не доводиться переконувати, що ми можемо бути хорошими партнерами. Тим більше українське Держкіно, Державне агентство з питань кіно, є лише одним із тих інституцій, які фінансують кіно в Україні. Тобто це лише сегмент. Є багато інших продюсерів, які зі свого боку гарантують вчасне виробництво, вчасне фінансування фільмів і гарантують його іноземним партнерам.
От пане Богдане, на які стосунки з партнерами розраховують саме у нашому павільйоні?
Тому
Що конкретно пропонують? Адже, ну, зважаючи на те, що цьогорічний бюджет все ж таки, ну, не розрахований на фінансування нових фільмів.
це правда, що зараз пріоритетом для Держкіно є закінчити вже розпочаті фільми, але в нас є багато кінопроєктів, які презентуються тут. Тобто їх автори, продюсери переважно шукатимуть партнерів з-за кордону. Багато є таких, які шукають, які планують зйомки десь, наприклад, в Італії, якось «Гніздо горлиці», фільм Тараса Ткаченка про емігранток, трудових емігранток з України. І шукають копродукції. В той же час є готові фільми, які презентуються тут, які шукають фестивальне, які хочуть фестивального якогось поширення за кордоном, і в той же час дистрибуції в кінотеатральної, теж міжнародної. Тобто всі приїжджають сюди. Український павільйон є таким майданчиком для будь-яких контактів у кіногалузі. Тобто всі можуть приїхати сюди і вони можуть тут зустрічати найрізноманітніших партнерів, найрізноманітніших людей, професіоналів в галузі кіно.
Пане Богдане, а от чи можемо ми розраховувати, що стрічки, які нині у програмі Канн, ми восени побачимо на «Молодості»?
Обов'язково, безумовно. Ми ще не можемо казати, які конкретно стрічки, але ми вже дивимося, я і мої колеги, дивимося кіно, яке потім обов'язково глядачі побачать і в конкурсній програмі «Молодості», це повнометражні дебюти, і короткометражні, і також в інших програмах. Скандинавське, французьке кіно, німецьке і так далі. І переможці різних фестивалів, в тому числі і з Канн, ми обов'язково привеземо когось щось цікаве.